Аномальні явища. До них відносяться НЛО, полтергейст, різні незрозумілі феномени. Багато хто сприймає НЛО та аномальні явища як диво. Проте ось реальний випадок. Побачивши літак, який вперше приземлився, африканські дикуни сприйняли це як диво, а пілота як Бога. Але все відбувалося за природними законами. І це диво було дивом від невігластва. Давайте подумаємо, чому прибульці з так званих суперцивілізацій найчастіше демонструють низьку моральну поведінку, опромінюють людей і ті вмирають, наводять страх на тварин. Чому люди, які мали контакти з НЛО, чули, що їхня мета – врятувати людство від катастрофи, що насувається, але при цьому прибульці викладають землянам вкрай перекручене вчення про Бога? Чому ті, хто мали контакт з гуманоїдами, тривалий час зазнають